Квартира після орендарів. Щоб ви розуміли, тут проживав один хлопець без дітей та тварин. Він трошки постарався прибрати, за це йому дякую. Раз, кухня. На кухні все ціле, все добре. Далі, подивіться, на стінах. Коротше, стіни всі ось в такому стані. В пальцях, грязні, зачухані. Далі, подивіться на ці откоси. Подивіться, двірна рама, вона просто вся вздулась. Я не знаю, що він тут робив чи що він тут плавав. Ну наскільки навіть сама просто душова грязна. За 2 місяці це була перша здача, ніхто тут не проживав. Це просто треш. Раз. Тут також не знаю, що робив ці тряпки. Треба закріпити. Спальня кімната. Тут сліди від обуві. Я не знаю, що він десь доставав чи що він робив, но ладно. І ще отак от ножки поставив. <laughs> Прикол. Тут у нас шафа, все добре. Тут все брудно, запах сигарет. Я думаю, що він, скоріше за все, тут курив. І не тільки сигарети. Так, бачите пятна. Пятна, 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 пятна. Коротше, треш. О, а цей телевізор працює чи ні? Зараз перевірю, скажу.